Я вважаю, що цей закон є несправедливий. І це дуже погано, бо суспільство має сприймати захист вітчизни як обов'язок, але як справедливий обов'язок, одинаковий для всіх. І коли з цього законопроекту, знову ж, в первинному варіанті було, що мобілізовуємо п'ятдесят відсотків правоохоронців і тільки п'ятдесят відсотків мають броню. В кінцевому варіанті, який доопрацювали в лапках слуги, сто відсотків силовиків, працівників Де Бе Ер, прокуратури і інших правоохоронних органів, сто відсотків чиновників будуть мати броню. Хіба це справедливо? І знаєте, це така гнила і пліснява вишенька на торті оцієї несправедливості дати можливість кожному нардепу забронювати двох помічників. Це що таке? Хто це придумав? Для того, щоб дискредитувати парламент? Ну тоді краще не придумаєш. Мені здається, що це несправедливість. І коли оцю несправедливість побачать люди, ну це не буде мотивацією захищати і служити в Збройних силах України. Чи грошове забезпечення. Ну зрозуміло, що його треба збільшувати. І коли законопроекту пропало знову оцих сімдесят додаткових тисяч, які врешті-решт ми дотиснули, щоб парламент проголосував постановою, і сьогодні уряд уже, уявляєте, уряд після цього зранку збирається, щоб щось там допрацювати. Та вчора це треба було голосувати, нема жодних застережень. І оскільки всі ці норми не були враховані, то зробили дуже простий висновок. Цей законопроект не стане мотиваційним для посилення Збройних сил України. І тому ми не брали участь в голосуванні, не підтримували цей закон. Але ми будемо добиватися посилення української армії.